Ми запустили ще один тепловий. Працює він у нас на систему опалення, а також на підігрів гарячої води. У нас показує гаряча вода 43 і працює на опалення. Тут у нас є змонтований тепловий такий під сходовою кліткою. Так, тут система розведення гарячої води і опалення. Це у нас є рециркуляційний насос. УПЛ. У нас є колектор теплої підлоги, колба для очистки води. Тут зараз де відбувається ремонт, от тут у нас він знаходиться в такому місці. Тут у нас знаходиться зовнішній блок теплового насосу. У нас стоїть на кронштейнах. Ось він. Зараз працює, видно. Це у нас конденсатор від. Пізніше заробиться фасадом, буде утеплений. Трошечки намерз. У нас сьогодні вночі, вчора було дуже, падав мокрий сніг, але воно його розморозить.